Саме, саме дорого. Ну, вон, бачили, там з 10 до 8 вечора 300 гривень, наверное, це стандартно. Для всіх написано. Тобто для всіх. Раніше вроде там якось детський. Ну, короче, там є телефон, можете позвонити. Так, не буду я сильно його рекламувати, просто. А я думав, перед ним уже відкрився. Вон, ті, а що вони не роблять, що не видно людей. Походу, тільки басейни працюють. Це я пам'ятаю, залазив на ті гірки. Короче, аквапарк РІО. Може, колись з вами прорвемося, щоб якщо там можна знімати, тоді можна прориватися. Якщо там знімати не можна, нафіг надо. Вон 500 гривень, дорослих 400. Так. Все, я вам показав вже розценки. Поставите на камеру і почитаєте. Помню, як я їм дзвонив, там узнавав ціни позапрошлому році, тоді було не так напряжно, як зараз, і як прошле літо. Позапрошлому році, ну, позапрошле літо дзвонив, ото узнавав, вони отож розценки там сказали, написано басейн з підігрівом. А я, мабуть, в начале літа був, така дубова вода, який там підігрів. Ну, замануха, мабуть, що підігрів. Хто б його там підігрівав? Переходи, скільки бабок туди піндюрили, інтересно, хтось ходить. Ну і багато тут погибло людей, хто з Супруновки там. В основному по п'янки перебігали дорогу, і там заправка на той стороні. І раніше ж ночі куди? На заправку. Пиво, водка там. Ну, хто на точки, може, не хотів ходити супрунівські. І багато людей позбивали. Так. Дорога роздовбана. Тут не на часі, я так понял. У нас, мабуть, тільки в Києві на часі, а по всій Україні не на часі.
Ну, бачите, у нас на Кузьми Скрябіна підлатали. Вчора чи позавчора там проїжджав, сюди був люк розбитий. І, короче, яма. Ну, не яма, каналізація відкрита. А то її, короче, за это заліпили. Да, що після бомбёжки, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накаркать. По Супрунівці, чи правильно, Супрунівки перепали і так. Зараз, може, ми там ще й проїдемо. Там уже людям уже повністю, якщо я не помиляюсь, який дом такий справа. Новенький, непоганий. То там уже людям все поміняли, всі вікна, все вже підлампічили. І то ж це ж американські партнери, які нам допомагають. Наша влада тільки договарюється. Ну і то. Хорошо, вот это стоїть на продажі на Домрія, не помню сколько, пару лямів. Ой, не буду брехати, чи там в доларах указано все. Мадемуазель казала, от це здання, воно предназначалося раніше для всяких розваг, там більярди, кафе, там, ну всякі дискотека по ходу. Так, Супрунівки ще не включили світло. І зараз воно вже стоїть неізвісно скільки років, не працюючи. І зараз воно вроді, може, було арестоване. Фу, що тут так мочой воня? Любителі не напостять поза углом. І зараз воно, короче, на продажі. Так, Котофей, ти що? Хоч щоб мені не повезло. У мене чорний кіт талісман, типа як в кожного людини, то свій як зодіак, там планета, дерево, тварина. То в мене тварина — це чорний кіт. Так що, як чорний кіт мені дорогу перебіга, і я проїду чи пройду, то мені должно поперти. Короче, повезти. А там, та вроді так і є. Вроді вже я провіряв.
Да, дорогу Супрунівки надо латать та латать. Назад будемо вже їхати темно. Нам треба буде успіти до комендантської години. Зараз поки розпалю, якщо ніхто не розпалив. Поки все перегорить, поки пожариться, короче. Да, такі є участки вообще роздолбані. Так, вон кусок забора ще розбитий. Ну, понятно, що це двухэтажку, наверное. Щось мене подозріння і не будуть відстраювати. Бачите, яке воно роздовбисько так і осталось. Позалатували та все. А тут уже он. А, не везде. Збрехав ще. Ще не всюди поміняли. Так що саме інтересно, дивіться, сюди подолітало даже людям. Це жесть, конечно, тут лупануло нормально. Все, сейчас будем їхати до нашої кінечної остановки, зупинки. Я не знаю, місяць пройшов чи полтора. Ну, процес іде. Тільки справа. Да, тут людей вроді розмістили. Десь розмістили. Та не буду розказувати, може, то невірна інформація. Ну, в кого родичів нема, то десь по місту розмістили. Може, заморився. Коли зроблять тут дорогу в майбутньому, проїдемося. Так, кінечна зупинка. Кінцева зупинка. Так. Зараз гляну, що тут у нас натікало. 21:45, 22 хвилини. Давайте ще чуть-чуть проїдемося. Раз.
Короче, ночью викладу ці відео вже. А зараз скажу вам, хто дивився шорти, там відео і думає, що неправда, все чітко робота. Перше відео, так як у мене этот, на 19 вольт маршрутизатор, то та система, що я купив повербанк, перетворювач з 5 на 9 і на 12, все це не підходить йому, йому треба щось мощне. Ну, коротше, я почав, не заморачувався, заказав через OLX у чувака TP-Link дешевий. Ну, там 270 гривень, плюс доставка сюди-туди 300, плюс комісія якась за вдалу продажу, покупку. Ну, коротше, він, написано в нього, відправка в день замовлення. Ну, так як я вечором замовив, не считаю. День слідуючий пройшов. Наступний день, уже півдня, я йому пишу, що за проблеми. Тири-пири, він пише, та оце света нема. Типа на Укрпошті не угадаєш. Я дзвоню до оператора Укрпочти, говорю, в Києві почтові відділення роблять без світла. Да, звісно, роблять, так, як і на новій пошті. Тобто, ще як ти предварительно заказуєш відправку посилки, ну, в приложенні, все чітко, приходиш, там щось заповнив. Ну, коротше, чувак или собирав заказів, щоб багато разів не їхати. Или не знаю. Ну, коротше, тилився він тилився. Що воно в когось щось горить? О. Ми їдемо в сторону ставків, кстати. Якраз ці 3 хвилинки ще за мною проїдете. Коротше, тилився, тилився, думаю, ще зайду, у мене там ще пару сохранених об'явлень було на дешеві роутери. Нахожу за 250 гривень і написано Полтава. Думаю, ніфіга собі, дзвоню, бере чувак трубку. Да, в Полтаві продаю, ну мені зробили заказ там на нього. Так, говорю, я з Полтави приїду, заберу. Він каже, на машині, та говорю, на велосипеді. Говорю, а де ви живете? На Половках. Тю, думаю, ніфіга собі. Говорю, а де встрітимося? Біля хуторка. Говорю, а якого в нас їх два? Та біля оцього, що на Курчата. А так думаю, ніфіга собі лафа. Ну, коротше, там ми зустрілися з ним. І тепер я її підключив, і все працює. Так що, друзі, в принципі, можна бюджетно все купити.
І все буде у вас ок. Тобто все буде працювати. Тобто повербанк, ну, кажуть, що і на 10 тисяч, і на 20 тисяч підходить. У мене на 40, ну то на всі случаї життя, що там і фонарі підключать, і зарядки. А кажуть, що з головою хватає на 10. Дішовманський на 9 вольт або на 12. Роутер. І все. А, і треба ж саме головне, щоб у вас було те покриття від вашого провайдера. Як воно там, волокно, щось таке. Ну, коротше, ви дзвоните до свого провайдера, узнаєте, чи в вашому домі є це волокно. Ну, це покриття, яке без світла працює, і все. Так, всім гарного дня. Побачимося. Пока-пока.